Так, ми ще у Миколи в Печеніжині. Тут що продається? Ця лошичка продається, так?
І лошук той чорний. По Гермесу.
Так, лошиці скільки?
В серпні 2 роки.
У серпні, так?
Так.
Буде.
Буде.
У серпні буде 2 роки. Лощикове?
7 місяців, 7. Десь скоро буде років.
Лощикове 7 місяців. Зараз я їх покажу ближче. Ця лошичка, така гніда тут Миколи кобила була, вона віддав вона вас.
Так.
Як вона називалася? Каштан.
Каштана.
То по каштані, а той по галці, бо галка є, а цей вже нема.
Так.
Ну, цю продали.
І по Цезареві.
Лошичка по Цезару, та. А лощик по Гермесу, так?
Так.
Ну, а бельгійка теж по Гермесу, це ми зараз все розкажемо. Так що кого така лошичка цікавить, та то їй 1,5 року, трохи більше, бо то де їй два, аж хто знає коли аж.
Так.
Ну. Ну, ми тобі не скажемо. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень.
Лошичка це
За півтора року вже.
1,5 року.
Так.
Ну, що їй ще...
Але вона на початку серпня. Знаєш, так що рахуй, що рік і 7 місяців.
Я поняв. Вона по цьому. По Цезару. А Цезаря нема, вже продали, так?
Нема.
І такий лощик.
Вона такий широкий кон.
А то ветко по ній. То мама така широка.
Так.
Я все думав, що ви скорше галку продасте, або взагалі не одну не продасте. То галка вже <laughs> сам могла вона кобила.
Так.
Через галку ми колись познайомились.
Так.
Не годно нагадати, зараз буду брехати, скільки, чи 12 тисяч гривень колись давав вам.
Я не пам'ятаю, тут давно було.
На той чисто було фест багато грошей. По чому то був долар, я не пам'ятаю.
Я де пам'ятаю вас? То ж
Я мав такого з Новоселиці з пилорами від того, Ілька чи як то, я мав жеребця такого чорного. Він файний, лише ззаду такого фест не мав. Я хотів собі її допарувати, а туди не можна було щось таке знайти файне.
Ну так, на той чисто коні були у мене такі.
Та то що ти? То галка така була, що просто. А ми ще приїхали якраз це.
З ліса.
Ось що позвонив. Туди пару, але то не була та гніда, то була теж така темна, але не та була.
Кармеліта.
Не це її мама.
А ось на сестра була. Певно.
Ну, і
Кармеліта.
І ми з Степаном вже майже договорилися, а то що, ваша галка була?
Та я й не жалію, що я її не пустив.
Ні, і все. Ну. Та я потім теж жеребця так продав, на Київ його забрали.
Вона їде здорово.
То вже і не треба було пари.
Як зажеребно. Вже видно.
Ельза. Ельза по Гермесовичі.
Так, я
Ага, то Віталій ще був не привіз цього.
Ще не було.
Так, по Гермесу.
Та, вона, ця лошичка, зараз ми покажемо по Гермесу. І тепер далі, ну, вже має мати на коли?
Так.
Кінець квітня. Кінець, ну,
Ну, вже видно, видиш, ну вже так чергу пустив.
Та то видно, що.
кінець квітня.
Та на кінець квітня вона з лошам буде. Той раз, як мала називається?
Гроза.
Як гроза родилася, то ми були. Ми якраз приїхали, я був і цей.
Вона була в кінці травня, ми її в
Де то вона вже робилася? Десь в долині, там коло.
Там,
Там хата, коло тої хати.
так, Горбовець. Кінець квітня.
Ми прийшли знімати, а то.
Ви прийшли якраз народи.
А вона вже мала цю лошичку, кобилку. Ну і вони себе тут ліпше від почувають.
Супер. Вода є.
Бо зараз багато коней в стайні, купа це, або відкривати сквозняки теж недобре.
Та ні.
Ні, ні, як їм тут добре.
А ці коні, вони такі, бельгійці,
Лиш на дворі.
Та цілу свята, цілу зиму на дворі.
вони їм це добре.
Вони мають тут такий коло дашок.
А то що, січка, так?
Січка, так.
Вони наїдаються
На постой січка.
Там є ясли в дашку теж, бо вони собі цілу зиму.
від дощу теж собі мають десь там.
Там до мене є стаї, там є жолоба.
Так, це красота. Це і перед очима.
Так.
Коло хати собі Микола <laughs> вийшов лиш, видно.
Так. Вони рано, та я там стояв тут.
Чекають.
З цих двох нічого не продається. Це я знаю, що це.
Ні.
Ми зараз ще покажемо, там є лощек на продаж, пізніше покажемо.
Так.
Чи домонтуємо до цього. Ну це коні моцні, ці бельгійці це всі знають. І файні, і моцні коні.
І дуже чемні.
І лошиця дуже файна, хоч по першерон з цим, і все одно не капець файна. Мені здається, що вона на красу ще краще буде, як чистий бельгієць. А не нижче не буде, не слабше, ні з нічим. Я хочу, що вона в кінці травня, та чи вона в травні?
Буде мати дуже файну сорочку. Так.
Коли вона родилася? У
В кінці травня.
В кінці травня.
травні тоді, та.
20 числа якось такого.
Кінець травня. А у нас тепер березень, то їй буде в кінці травня, лише буде рік їй.
Так.
А лошичка, дивіться, яка. Ще так стала, та і забиває звідси мені.
В неї дуже файна голова.
Я вам ніби показати собі сонце.
Дуже файна голова у неї. Файна сорочка буде, така темна, стальна така буде.
Та, і нога волохата так само, як у цих, але він і гермес має добру ничку.
Так.
То не раз є першерони, що ноги це.
Ось як вона дивиться на тебе.
Ну, не мають таких. Не такі оброслі, чисті ноги. А він має файні, файні мички має.
Знаєш, на колись тут взяв свій хобі тут.
Ну, лощек теж буде, цей лощек вартий уваги.
Ну,
Ну, знаєш, як Галка з тих таких колишніх коней, вона з тих кращих колишніх.
колись на той чисто коні були великі в мене.
То було.
А на цей час вже все.
Люди кої навезли вже великі такі.
Ви ще були на цьому, на змаганнях. А то Галка була з цього чи ні?
З тим каштаном.
Там у ті хлопці робили, не тут у нас, а у вас, а в Спасі.
В пасі. А там кінь червоний був.
То вже кінь був? І Галка?
Так кінь мені казав. І галка, та.
Ну вони то потім казали, я вже поїхав, мене так голова боліла.
Так я пам'ятаю.
То я вже поїхав, то ви то казали, що воно в бетонах, вони зразу щось там у цьому у санах були кегали, а потім в бетонах, а ти все пропустив, то вони в бетонах там так давали в'ясу.
Так, так. Так.
Потім ті слупи, так?
Та на бетон взяли перше місце.
Такі. Я знаю. То фест там було, то вони раз там зробили, один раз лише в них було, але то сильно було, тоді фест було.
Так.
То коней наїхало, видко, ця місцевість, коней є багато.
Так. То у всі бетони позабирав я. До кінця. Слупи.
Я не дочекався.
Так що Василь Абрамка буде вже, каже. А Василь Абрамка буде, каже.
Видко, вони знали, де скопки кегали, вони знали, що то їм то вони ту ліпшу роботу знали.
Ну, таке є.
Вони фест показали роботу таку. А що за кінь був?
А кінь, то як я взяв, то кінь був спарований добре.
Але то моцний кінь теж був.
Той кінь, що маляв?
Кінь був від колі майданчику того жеребця, що там був, того огіра, що на багі був, взяв перше місце. То від того кінь. І
Та то, кажу, лощак дуже файний, дуже широкий. Зараз вони, коли вілені, то тоді вони вже покажуть, це файно.
та спокійний таке.
Та й лошиця файна.
Та мені таке.
Тут на тиждень передає дощ, ми їх дощ тоді ми її дали.
Але не буде холодно, не похолодає, ні, фест?
Ні, не передає холод, але передає дощ.
Щоб це просто дощі, я та дивився теж. Що трохи може впаде на пару градусів температура, але не буде фест.
Тут ми собі січку даємо, таку вражу даємо.
Це добре, що так підгодовуєте.
Ну, рано ввечері по відро 40 даємо.
Мій зуби бере і сіно не їсть добре, а я січкарню відвіз, то в мене була у баби на це. Та я січкарню, січка ліпше, січку душі наїдає.
О, 100%. І наїдаєшся, і менше сіна йде.
Ельза.
Набагато.
Ельза голову забила і грав їсти.
Та наїсть, вона жеребна.
Принесі води. Їсти.
Та тут і січки йде, я вам скажу.
Три кошелі.
Три кошелі.
Файна січка.
Їдемо ще, покажемо жеребчика і продається.
А трохи припутали, бо то голі говориш, що воно так шкідник є.
На такий шкодник.
Та, бо вона літає, того й припутала. Вона може зараз і попід пастух і куди хоч
На такий шкодник.
Так, вона по пастух іде і.
діти. Шустра кобила, лишиться
Так, то ми її припутали.
І веде всю компанію за собою.
за собою.
І всі коні за нею йдуть.
Осони нам села, дивіться. Жеребця коло хати познімали близенько. Ці прийшли самі.
Так.
А тут
То неділя сони. Вони поняли.
не чули, що йде? Їх Гермес взагалі тут закликав.
Так.
Ходіть, бо будете на відео знімати. Так, там один хлопець не зняв.
Ну і то себе веде адекватно.
Він взагалі спокійний.
Ідемо, їдемо ще туди.
Києві.
Так, є ще такий жеребчик, ось як. Ох, то ще мокро ще. Що він зразу до стайні хоче?
Я.
Ох, файний гуц. Це щось по Новоолександрійцях, так?
Так. Де тепер брав?
А ми трохи його покажемо, ти зараз до стайні знайде.
Так.
Домонтуємо до тих, він на продажу. То йому б теж півтора десь?
Так.
Десь півтора року жеребчикове. Файний, грубих коней такий. Все зеленіє вже, га? Він не в Олександрієць моцний. Ох, дає. Захмарилося, а? Куди на город йдеш? Кого буде цікавити, він продається. Ох, як він дає. Ці коні жваві. Може в голові закаламутиться. Тут люцерка, ні?
Ні, ну такому. А може бути від усіх
Підсівав, та люцерна є. То від була з вівсом, а воно зараз кинеться густіше. Буде що косити.
Ми зараз його заженемо? Чи він сам піде? Як вона мою грі, а? Як складний, файний. Має все до себе, файний склад має. Загонимо його? Загонити його? Чи ви його ймете? Номер лише в описі. Треба їхати.